Звичні компоненти – капуста, морква, цибуля та буряк – використовує для приготування домашнього борщу франківська газдиня Тетяна Фраїшин. Якби про неї не написали в соцмережах, вона б і далі тихенько продовжувала робити свою справу. Запаси робить не для своєї сім'ї, дбає про тих, що на фронті. Разом із сестрою вже тривалий час готують сухі набори на АТО.
Готується так все само, як і кожна собі дома господиня готує, тільки в сушеному вигляді і запаковується, щоб повітря не було, щоб воно надовше стояло. Тому мені це приносить задоволення, коли я знаю, що воно реально якось хоч чуть-чуть хлопцям там допомагає в їхньому побуті.
За рецептом франківських господинь-волонтерок до цього набору треба додати картоплю, тушонку та томатну пасту. А щоб на передовій українські вояки почувалися як вдома, весь секрет криється у звичайнісінькій цибулі.
Після сушки я ще обов'язково в гарячу духовку, нагріваю духовку, не на вогні, а нагріваю духовку перед тим. І хвилин 5-10 ще так трошки її дотримую, щоб вона стала золотистою і дістала такий пахучий аромат. Ви самі відчули, як тільки відкриваєш відерце, там зразу такий гарний, приємний аромат цибулі.
У такий спосіб жінка почала допомагати бійцям з кінця 2014 року, коли її чоловік пішов добровольцем на війну. Ідею сухих борщів запозичили у волонтерів з Дніпра. На перший погляд все здається дуже просто. Насправді, щоб наповнити лише одне 10-літрове пластикове відро із сушеною капустою, треба насікти вручну до 12 кілограмів білокачанної. Про цей борщ вояки можуть багато розповідати.
Пам'ятаю то Різдво, коли нас перший раз обстріляли з градів. Ну, то там рознесли дуже багато чого. То в мене в голові лише одна картинка. Оце все розвалене кругом, пацанів <laughs> навіть дах посипався, а Федорович стоїть і каже, борщ не дали доварити.
Це Віталій, побратим Тетяниного чоловіка. Каже, часто рятуються мівіною. А ось коли гарячий український борщ їдять в окопах, таке відчуття, ніби рідні жінки поряд. І головне, на приготування страви часу багато не потрібно.
Ці борщі раз привезли, воно було щось похоже на пачку чіпсів. <laughs> От. І я перше до того не пхався, а потім у нас був такий дід Федорович, такий старший, його хоч мужик, хоч до рани прикладай, то він їх настільки готував, що ми тільки його і заказували, ці борщі. Потім вже почали сваритися із-за тих борщів, <laughs> кому перепаде. Дуже добре, що воно швидко це все. Оце незаміниме. Саме головний фактор. Бо мужики, як правило, самі по собі гнилі, що там, ми тут воювати приїхали, а не варити. І що саме удобно в ньому, що це швидко.
Нині волонтерки заручилися підтримкою громадської організації «Промінь ІФ», котрі підсобляють овочами.
В свій час ми з сестрою навіть жартували, що закінчиться війна, будемо виробництво налагоджувати, і там студентам на Міноборони будемо тендера вигравати. Ну, це все мрії, тому що кожен має свою роботу, але головне, щоб закінчилась війна.
Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак. Новини, Третя студія.